Бхішма влаштував шлюб Дхрітараштри з Гандхарі в Хастінапурі, а Панду одружився з Кунті та Мадрі. Поки всі були щасливі, Панду вирішив вирушити в подорож зі своїми двома дружинами. Вони вирушили до лісу, щоб оселитися в тихому і красивому місці. Там вони побудували невеликий скит і почали жити щасливо. Місцеві племена вважали їх богами. Одного разу Кунті і Мадрі підійшли до Панду і сказали: «Ми чули, що ти дуже добре стріляєш з лука, але ніколи цього не бачили. Сьогодні ми хотіли б піти з тобою на полювання і побачити твою майстерність». Панду погодився і взяв їх на полювання. Опинившись у лісі, Панду сказав: «Дивіться, як я полюватиму із заплющеними очима, орієнтуючись лише на звук». Він заплющив очі і, почувши звук біля кущів, випустив стрілу в тому напрямку. Відразу ж вони почули крик людини, яка кричала від болю. Коли вони пішли розслідувати, то побачили, що це були дві небесні істоти – гандхарви. Вони прийняли вигляд оленів, щоб погратися в лісі, не знаючи про присутність Панду. Не знаючи про це, Панду вистрілив у них, убивши жінку Гандхарву. Самець Гандхарви був розлючений. Він сказав: «Навіть дикі тварини не турбують інших, коли спаровуються, і мисливці це поважають. Але ти, хоч і виглядаєш як цар, порушив це природне правило і вистрілив у нас. Через тебе загинула моя дружина. Сьогодні я проклинаю тебе. День, коли ти з'єднаєшся з жінкою, стане для тебе останнім». Сказавши це, Гандхарва в люті пішов геть. Тепер Панду зрозумів, що в цьому житті він ніколи не стане батьком. Він вирішив зректися мирського життя і залишитися в лісі, і послав звістку про своє рішення до Хастінапури. Коли Дхрітараштра почув цю новину, його радості не було меж. Трон тепер належав йому, і він був у нестямі від радости. Саме в цей час Гандхарі завагітніла. Він відправив гінців, щоб повідомити Панду цю новину. Коли Панду почув цю новину, його охопило таке горе, якого він ніколи раніше не відчував. Він поскаржився Кунті і Мадрі. «Хоча мій брат Дхрітараштра сліпий, він здобув трон, тепер його діти успадкують його. Невже для мене чи мого роду немає надії коли-небудь правити?» Не витримавши горя чоловіка, Кунті розплакалася і пішла геть. Сидячи на самоті, вона продовжувала плакати, коли особливо болючий спогад з її минулого виринув на поверхню і змусив її плакати ще сильніше. Подія, яку вона пам'ятала, була з часів її юності, коли великий мудрець на ім'я Дурваса відвідав ашрам, де вона жила. Відомо, що Дурваса вселяв у всіх страшенний страх, бо мав люту вдачу. Найменша помилка провокувала його проклинати людей, часто без жодної видимої причини, тому ніхто не наважувався йому служити. Але Кунті з великою відвагою взяла на себе обов'язок доглядати за ним під час його перебування в ашрамі. Вона служила йому з любов'ю, як дочка батькові. Вражений її відданістю, Дурваса перед від'їздом з ашраму обдарував її благословенням. Він прошепотів їй на вухо потужну мантру, пояснивши, що її можна використовувати п'ять разів. Якщо її повторювати і звертатися до будь-якого божества, це божество з'явиться перед нею і стане її.
Він пішов, залишивши Кунті з цією надзвичайною мантрою. Ця ж мантра пізніше дозволила богам спускатися на землю і взаємодіяти з нею. Але у своїй юнацькій невинності Кунті не розуміла значення і сили цієї мантри. Наступного ранку, коли Кунті купалася в річці, вона роздумувала, що це означає для Бога стати моїм, що це може означати. Їй було цікаво дізнатися, і вона вирішила: спробую один раз і подивлюся, що з того вийде. Вийшовши з води і подивившись на небо, вона замислилася, до якого бога їй звернутися. Побачивши перед собою сонце, вона вирішила звернутися до Сур'ї, бога сонця. Вона вклонилася йому, заплющила очі і промовила мантру. Коли вона розплющила очі, перед нею стояв променистий Сур'я Бхагаван, сяючи яскравим сяйвом. Його світло ставало дедалі сильнішим, і сонячне проміння огорнуло її повністю. У цьому сліпучому світлі Кунті нічого не бачила і якусь мить не розуміла, що відбувається. Через деякий час світло почало згасати, і Сур'я Бхагаван зник. Раптом вона почула тихий дитячий сміх, і її руки стали важкими. Вона подивилася вниз і побачила в себе на руках новонароджене немовля. Він мав золотисту шкіру, був прикрашений природними обладунками і сережками, схожими на кришталевий блиск, а його краса перевершувала навіть сяйво сонця. Його усмішка була такою чистою, що, здавалося, заспокоювала саме сонце. Ця чудова дитина була сином, народженим їй Богом сонця. Тепер Кунті зрозуміла значення виразу «Бог стає твоїм». Це означало, що самі боги стануть батьками для неї. Друзі, як ви гадаєте, чи здатне читання захоплюючої історії змусити когось забути про всі свої негаразди? Або що, розповідаючи таку історію своїм дітям, можна навчити їх усім цінностям, які їм потрібні в житті? А якщо я скажу вам, що прочитання одного оповідання може дати вам вирішення будь-якої проблеми, з якою ви стикаєтесь, або можете зіткнутися в майбутньому? Так, це можливо, але лише за допомогою найвеличнішого епосу, коли-небудь розказаного в історії людства – Махабхарата. Ця історія в сто разів потужніша за будь-який блокбастер. Це виклик. Повна історія Махабхарати, написана у стилі Вікрамадітьї, доступна у двох частинах як у вигляді фізичної книги, так і в електронному вигляді на Amazon та сорока три інших інтернет-магазинах. Книга доступна п'ятдесят чотири мовами світу. Я включив посилання в опис нижче. Замовте її зараз, тому що це не просто книга, це бібліотека мудрості для вашого життя. Побачивши усмішку дитини, Кунті подумала: ніколи в моєму житті не буде більш чудового і радісного дня, ніж цей. Вона була сповнена радості, знаючи, що це її власна дитина. Але того ж дня її життя було позначене незабутнім смутком. Суспільство не прийняло б, якби вона народила дитину, не будучи заміжньою, особливо якщо батько не був поруч з нею. Вона не могла залишити дитину, але в той же час не могла змусити себе відмовитися від неї.
Опинившись перед дилемою, не в змозі прийняти рішення, не маючи сміливості подивитися в очі суспільству, яке не зрозуміє і не підтримає її, Кунті зробила нестерпний вибір. З важким серцем вона востаннє поцілувала дитину, благословила її і поклала в кошик. Вона поставила кошик у річку і заплакала. Сур'я Бхагаван, ти дав мені цю дитину без мого вибору, але я не маю відваги, щоб виростити її. Я залишу його в річці, але ти повинен захистити його. Плачучи, вона пішла геть. Згадуючи той день, Кунті сповнився глибокого смутку. Історія Кунті і Карни дає нам багато життєвих уроків. Один з найважливіших уроків – це страх, який суспільство вселяє в людей, особливо в жінок, які народжують дітей поза шлюбом. Цей страх бути осоромленими суспільством змушує декого залишати своїх дітей у сміттєвих баках, на сходах храму або біля воріт сиротинців. Навіть діти, яких дбайливо виховують батьки, іноді збиваються зі шляху. Тож уявіть собі долю дітей, які залишилися без наставництва і ростуть сиротами. Багато з цих покинутих дітей, борючись з голодом і боротьбою за виживання, вдаються до крадіжок і злочинів, стають правопорушниками і злочинцями, тому що немає кому навчити їх відрізняти добро від зла. Позашлюбні діти часто стикаються зі зруйнованим майбутнім, що, в свою чергу, завдає шкоди суспільству. З цієї причини система в Індії твердо дотримується принципу, що секс до шлюбу – це неправильно. Суспільство встановлює це правило, щоб захистити як окрему людину, так і суспільство в цілому. Карна, якому судилося стати царем, залишився сиротою, і суспільство ставилося до нього як до вигнанця. Незважаючи на його величезну силу, хоробрість і праведність, його життя було зруйноване через відсутність належного керівництва. Вірячи, що ті, хто його підтримує, є його справжніми друзями, він вступив у союз з Дурьйодханою і, зрештою, зруйнував своє життя. У Махабхараті немає жодної згадки про те, що Карна коли-небудь був по-справжньому щасливим навіть протягом кількох днів. Саме для того, щоб запобігти стражданням матерів і синів, як Кунті та Карна, люди кажуть, що секс до шлюбу – це неправильно. У ті часи не було ніяких методів контрацепції чи таблеток, тому дошлюбний секс вважався великою проблемою. Я не кажу, що дошлюбний секс не є неправильним, але заради кращого суспільства він небажаний. Мислення та обставини у всіх різні, і саме тому ці традиції еволюціонували. Настав час Кунті розповісти Панду про благословення, які вона отримала від мудреця Дурваси. Не згадуючи про Карну, вона підійшла до Панду і розповіла йому історію про благословення Дурваси. Почувши це, Панду дуже зрадів. У царстві Гандхарі також була вагітна, але якщо Кунті забажає, вона може народити дітей негайно.
Панду міркував, що якщо дитина Кунті народиться першою, вона стане законним спадкоємцем трону. Він сказав їй: «Наша дитина буде царем, а перша риса царя – жити праведно. У трьох світах найправеднішою істотою є Яма, бог дхарми. Він неупереджений і дає рівну справедливість усім. Зверніться до нього». Того вечора Кунті проказала мантру і закликала Яму Дхармараджу. Негайно Яма з'явився перед нею, оточений темрявою. За якусь мить у неї на руках з'явилася дитина. Це був Дхармараджа, Юдхіштхіра. Панду з гордістю надіслав повідомлення до Хастінапури про народження нового спадкоємця династії Куру. Почувши цю новину, Гандхарі та Дхрітараштра були шоковані. Гандхарі, яка завагітніла ще до Кунті, вважала, що її дитина мала бути первістком, а отже, законним царем. Змучена розчаруванням, вона сильно натиснула на своє лоно, і в неї почалися передчасні пологи. Але замість дитини вона народила суцільну масу плоті. Приголомшена, Сатьяваті послала повідомлення В'ясі. Коли В'яса прибув і омив грудку плоті водою Ганги, вона розпалася на сто один шматок. В'яса приготував сто один горщик, поклав кожен шматок у горщик і сказав Гандхарі: «Мамо, якби твої пологи пройшли нормально, ти б народила сина, такого ж сильного, як сто чоловіків разом узятих. Але тепер ця сила розділилася на сто одну частину. Із цих горщиків народиться сто один дитина». З цими словами він пішов. На третій день небо раптово затягнуло хмарами і почалася гроза. Море ревіло величезними хвилями, птахи в страху вилітали з гнізд, шакали грізно вили. Буря була настільки сильною, що здавалося, ніби катастрофа неминуча. Темрява охопила царство, і люди боялися, що їх ось-ось спіткає якесь велике лихо. Посеред хаосу один з горщиків розбився і почувся плач новонародженої дитини. Цим немовлям виявився Дурьйодхана, який згодом стане головним лиходієм найбільшого епосу всіх часів і народів – Махабхарати. Друзі, наступний епізод виведе контент на абсолютно новий рівень. Не пропустіть! Ми повернемося в той самий час наступної суботи. Якщо ви ще не зробили цього, замовте книгу Махабхарата, яку я написав. Посилання на неї є в описі нижче. І якщо ви ще не підписані на мій канал, зробіть це негайно. До того часу, бережіть себе. Бувайте!